Роки судових тяганин та втрачені сотні тисяч доларів. Ошукані дніпропетровці, які стали жертвами махінацій будівельної фірми «Консоль», сьогодні зібрались під стінами облдержадміністрації, аби просити допомоги у влади. Компанія, що будувала квартири та офіси, нагріла руки на сотнях мешканців нашого міста. Обіцяли людям квартири та робочі приміщення, взяли гроші, а потім незавершені об'єкти «Консоль» віддала банку під заставу, не маючи на це юридичного права.
Магазини, бутики, комфортабельні апартаменти та підземний паркінг 6 років тому і втрачені квадратні метри, гроші та надії сьогодні. Все це тепер мають пайовики будівельної компанії «Консоль». Жертвами фірми-шарлатана у Дніпропетровську стали сотні громадян. Вікторія – одна з таких. Жінка мала в'їхати до нового житла ще у 2008-му. Вклала у будівництво кругленьку суму, однак сьогодні вже не сподівається, що справедливість переможе.
Когда разразился кризис, в общем-то, мы не особо давили на фирму «Консоль», то есть, как бы входя в их положение и понимая, что, ну, наверное, всем непросто. Ответы мы получали, что надо подойти с пониманием к тому, какое сейчас сложное время.
Будівлю на проспекті Карла Маркса компанія «Консоль» повинна була здати в експлуатацію 6 років тому. Люди кажуть, вкладали гроші у будівництво без побоювань, адже фірма мала гарну репутацію та пропонувала вигідні умови. У Криму компанія пана Константинова забудувала ледь не весь півострів, зводила офіси та житлові будинки навіть у Москві. Тож жодних сумнівів, кого обирати забудовником, дніпропетровці не мали.
Можно было в течение какого-то срока финансировать эту торговую площадь, и как бы в процессе строительства эта цена не менялась.
А вы можете назвать сумму, которую вы потеряли?
Почему? Могу назвать это эквивалент 130 тысяч долларов США.
Час йшов, люди чекали на свої квадратні метри, однак на певному етапі будівництво просто зупинилось. Забудовники мотивували це тим, що в Україні криза, однак заспокоювали. Гроші на завершення проєкту вони знайдуть. У крайньому випадку візьмуть частину коштів з інших проєктів. А з часом з'ясувались нові, вкрай неприємні обставини.
По прошествии времени выяснилось, что «Консоль» заложила эти объекты, это сити-центр и цивилизация, заложила их в банке, абсолютно не согласовывая с пайщиками, даже не ставя их в известность. Не то что письменно, даже устно.
Зараз же об'єкти закладені в іпотеку, і банки вже подали позови до суду. Люди обурені, адже такі дії незаконні. Будівлі були зведені повністю за кошти пайовиків. Якщо ж суд прийме рішення на користь банків, вийде, що дніпропетровців пограбували цілком законно. Саме тому сьогодні під стіни ОДА прийшли декілька десятків людей, аби просити у чиновників захистити їхні права.
Вот сегодня мы пришли сюда, к обладминистрации, с тем, чтобы обладминистрация, возможно, городские власти вмешались и каким-то образом проверили, по какому праву «Консоль» заложила в ипотеку право аренды земли, как можно закладывать то, что тебе не принадлежит. Они это арендуют, и они это закладывают в банк.
Міськрада на прохання дніпропетровців відгукнулась. Ситуація стала критичною. Компанія не виходить на контакт з інвесторами, а це аж ніяк не робить наше місто привабливим для інвестицій. Ба більше, «Консоль» не виплачує гроші за оренду землі, через що страждає і міський бюджет.
Проблема, мне кажется, достаточно острая. Сотни людей города обеспокоены ситуацией. Я думаю, надо рассмотреть этот вопрос, пойти навстречу жителям города.
Під час сесії міськради на порядок денний винесли питання про створення спеціальних груп для розв'язання проблеми юристами через російські та, можливо, навіть міжнародні суди. Результат втішний для тих, кого фірма «Консоль» ошукала на сотні тисяч доларів.
Рішення прийнято.
Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11 каналу.